Доброго ранку, діти! Сьогодні ми займаємося творчістю. Ліплення. А кого ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, як зовуть її? Так, діти, лисиця. Сьогодні ми будемо ліпити лисичку. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Лисичка-сестричка по лісу гуляла, зайчика довговухого шукала, але не знайшла. Потім знов полювати пішла. Для ліплення нам знадобиться оранжевий, білий, чорний пластилін та стека. За допомогою стеки оранжевий пластилін розділяємо на три частини. Одна велика – це тіло та лапи. Робимо надріз посередині з однієї та з другої сторони. Це будуть лапи. Потім беремо середній шматочок пластиліну. Це буде голова. Мордочка у лисички витягнута. А зверху будуть вушка невеличкі трикутної форми. Примазуємо голову до тулуба за допомогою пальчиків та стеки. З маленького шматочка ми зробимо хвіст. Катаємо ковбаску, кінчик робимо гострим, примазуємо до тіла і згинаємо його. Ось у нас хвіст. З білого пластиліну катаємо маленькі дві кулі. Це будуть очі.
А з чорного пластиліну катаємо три кулі. Вони будуть ще менше за розміром, ніж білі. Це будуть очі та ніс лисички. Ось така лисичка в нас вийшла. Чекаю, діти, і на вашу творчість. До побачення!